Добрий день, добрий день. Як вас вітає зима? У нас дуже холодно, але напевне не так холодно, як зараз в Україні. В Англії сьогодні 4 градуса, але вчора і позавчора було мінус 1 вночі і мінус 2. Посередині дня було десь 0 градусів, так що ми включаємо опалення, коли можемо, але це одночасно теж виходить дуже дорого. Це трошки непривично, тому що під час літа ми не включаємо опалення обов'язково, так що і зимою, як зараз, ми включаємо тепло, і в нас є смарт такий датчик, який показує іменно скільки ми потратили сьогодні або в цей момент. І в нас виходить зараз кожного дня, що ми платимо 6 фунтів. І 6 фунтів скільки буде гривень? Це є 315 гривень за сутку практично. І я думаю, що це на наших стандартах це дорого. Хтось мені пропонував зробити відео в лісі під час, ну, коли листя падає, коли дуже красиво. І зараз листопад, і дуже-дуже, дуже холодно, щоб записувати щось на вулиці. І одночасно, тому що це Англія, в нас все мокре в такий час. Все треба мати з собою рушники і щось постелити треба на підлогу, і це не буде загально добре для звуку, тому що кожен рух це можна буде чути на тому рушнику, який я поставлю між мною і землею. Мені подобаються назви українських місяців. Я вам хотів. Ігноруйте, ігноруйте мене, ігноруйте, я не знаю, до чого я хотів сказати.
Rich, rich mahogany scented candle. A sophisticated blend of black tea, raspberries, and sandalwood, like cuddling up in a leather armchair in an antique library. Пишеть запах чорного чаю, малини, якогось там дерева. <laughs> Подібно до коли сидячи в шкіряному кріслі в старій бібліотеки. Щось подібне до такого. Пахне добре, але не так сильно, як я думав, воно буде пахнути. Може, я просто привик. Може, я просто привик, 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 привик. Але мені сподобався цей звук. Я на роботі став набагато більше зайнятий, чим я очікував протягом цих наступних місяців. І це загально значить, що в мене менше часу для моїх хобі. І в кінці дня мені не хочеться нічого записувати, мені хочеться залізти в ліжко, бо холодно на вулиці, холодно навіть в хаті. Я просто хочу залізти в ліжко і включити якусь ігру. І грати ігри. І зараз я чекаю до 12 години, щоб зробити собі якийсь теплий суп. Теплий суп. Хліб з маслом, з маслом, з маслом, з маслом, з маслом, з маслом. Я думаю, хліб з маслом — це така проста річ, але це одна з найліпших смаків і відчуттів в моїй думці. Зі всієї їди хліб з маслом, з хорошим маслом.
Це просто офігенна річ. Марс, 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 Марс. Шоколадка, шоколадка, шоколадка. Я дуже легенько трогаю, але воно робить великий звук. Crinkle, crinkle, crinkle. Я думаю, я випущу це відео перед Новим роком, так що скажу вам: Христос рождається, скажу вам Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Merry Christmas. З Новим роком. Happy New Year. Вітаю вас з Різдвом. Інтересно, чи ви святкуєте по новому календарі Різдво чи по старому. Я був вже привикший до, бо я загально живу і більше общаюся з своєю англійською сім'єю, так що вони завжди святкують з 24 до 26 числа Різдво. І через тиждень ми будемо надівати ялинку. Ялинку, ялинку, ялинку. Так що будемо ялинку мати в протязі цілого грудня. І 24, 25, 26 будемо святкувати Різдво. Але одночасно моя українська сім'я, вони відмічають англійське Різдво. І відмічають також українське старе Різдво 7 чи 8 числа, я вже не пам'ятаю. І в моєї бабці день народження 25 числа грудня. І це завжди дуже легко запам'ятати її день народження, тому що це одночасно в англійське Різдво. Christmas Day, Christmas Day.
Хочете одіяло? Хочете одіяло? М'ягеньке одіяло. М'ягеньке, тепле одіяло, одіяло, одіяло. Коли я записую українські відео, мені люди пишуть: "Я скучаю за вашими англійськими відео". Коли я записую англійські відео, мені пишуть: "А коли буде українське відео?" Так що я думаю, що мені треба більше робити контенту, який типу посередині, як я роблю цю серію Bilingual ASMR, де я говорю чуть-чуть по-англійськи, потім switch to Ukrainian, and you don't know, коли я поміняю назад мову до English. Я думаю, таке можу більше робити. І тоді загально всі будуть задоволені, я думаю. Сьогодні, до речі, файний день на вулиці. 4 градуса чи 5 градусів, але повне сонце, голубе небо. І це мені набагато більше подобається, навіть коли температура холодна. Коли холодно на вулиці, але якщо я бачу синє небо і сонце, це набагато все почувається ліпше. Роблюся вже трошки голодний. Я зі своєю дівчиною, бо вона англічанка, так що вона і деколи інтересно слухати, коли я говорю по-українськи, і вона ніколи не може почути різницю між голодний і голодний. І я розумію це, тому що в них нема такої звуки, ну, загально таких звуків, як Г. Г, в них є Г і Дж і так далі, але Г вони не часто говорять. Вони говорять hot, типу hot, Х, Х. Голодний, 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 голодний. Налийте собі теплого, гарячого шоколаду в кружку. А це я завжди в такий час року обожаю такий напиток. Цей час року в Англії, це можу поговорити може про різницю між англійським Різдвом і українським Різдвом, яке я його пам'ятаю. В Україні це набагато більше уваги до релігії і до сім'ї, і до традиції. Але в Англії тут це набагато зроблено комерційно, можна сказати. І тут дуже багато уваги йде до подарунків і якби розкидати щирість і любов. Так само, як в Україні, але набагато більше через матеріальні речі, через подарки, через скільки ти думки поставив до твого подарку, наприклад. І це дуже відрізняється від України, бо тому що в Україні, я знаю, теж багато людей получають подарунки і так далі, але набагато більше йде уваги до цієї вечері. І тут в Англії теж є якби різдвова вечеря, але набагато інша їда від української. І я би не зміг описати вам кожне блюдо, яке ми їмо в Англії на Різдво. Але ви можете це самі подивитися, якщо вам інтересно. Якщо ви просто напишете English Christmas Day Dinner, Christmas Day Dinner, або Christmas Eve, Eve Dinner. Так як я пам'ятаю українську вечерю, це набагато, набагато відрізняється. Тут теж багато сімей мають свої унікальні традиції. Наприклад, в моєї Дівчини сім'ї, вони мають таку традицію, що два тижні перед Різдвом вони роблять pre-Christmas, типа Різдво перед Різдвом. Якби маленьке, і це для дуже маленького кола сім'ї, які, ну, для членів сім'ї, які дуже тісні між один одним. І всі вибирають одне ім'я. Не знаю, чи кого вони вибирають, але вибирають любе ім'я. І вони мають купити щось для цієї людини за менше, чим за 25 фунтів. І ми всі такі робимо. І ця тьотя, яка нас пригощає, що робити це перед Різдвом Різдво, вона робить своє меню, вона робить своє пате, робить своє, коротше, все. Все сама куховарить. І я це саме більше чекаю, це є для її їди, для цієї їди, для цієї вечері, можна сказати. Деколи мені навіть подобається це більше, ніж саме Різдво, тому що мені подобається за набагато більше, менше коло людей, чим більше коло людей, тому що з багатьма людьми ти не общаєшся на такому самому рівні, як з тими самими близькими людьми. Мені це набагато більше подобається, подобається, подобається. Напишіть мені, як ви справляєте Різдво. Напишіть мені, як ви справляєте Різдво. Якщо хочете, не почувайтеся, що вам це обов'язково треба зробити це, якщо ви хочете поділитися з вашою традицією, особливо якщо у вас є унікальна традиція до цього часу року, то напишіть мені, мені буде інтересно почитати. Прочитати. Але поки що я вам скажу на добраніч. Па-па, всього найкращого. Побачимося в наступному відео. Па-па.